English for Kids Online. Вітаю всіх на своєму каналі вивчення англійської мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків, робимо огляд на другу тему а, за підручника Quick Minds, перший клас. А, Unit two, тема друга, At School, називається вона у школі. У цьому відео будуть зібрані абсолютно усі уроки за другою темою, тому, будь ласка, уважно дивіться і м, повторюйте за мною. А, посилання, часомітки на кожен урок я залишу в описі під цим відео. Не в коментарях, а саме в описі. Наприклад, така-то часомітка, урок такий-то, сторінка така-то. Щоб ви краще його знаходили. Домовилися? Домовилися. Отже, тема, яку ви розпочали м, проходити за підручником Quick Minds, друга, називається At School, в школі. Lesson one, урок перший, page twenty-four, сторінка двадцять четверта. Виконати вправи не складно, як я вам вже говорила в попередніх відео. Що вимагається зараз? Повторення. Повторення. Більше повторення, розмальовка якась. І так, вправа така у нас. Find, знайди, trace in different colors, наведи різними кольорами, and say, та скажи. Давайте з вами повторювати. It's a book. It's a book. Це книга. It's a pencil. It's a pencil. Це олівець. It's a pencil case. It's a pencil case. Pencil case. It's a pencil case. Це пенал. It's a bag. It's a bag. Це портфель. Або school bag. School bag. Шкільний портфель, шкільна сумка. It's a school bag. It's a pen. It's a pen. Це ручка. It's a pen. Це ручка. А тепер обведіть кожен предмет і розфарбуйте. Домовилися, і потім ви назвете їх іще раз. It's a book, наприклад, це у нас книга. It's a pen. It's a school bag. It's a pencil case. It's a pencil.
Good. Обведіть ще раз ці предмети по контуру і розфарбуйте їх обов'язково. На цьому огляд першого уроку завершено. На ньому ми з вами вивчили назви шкільних предметів, ну, мається на увазі шкільного обладнання, що нам потрібно для школи. Unit two at school, Lesson two. Урок другий. Page, сторіночка twenty-five, двадцять п'ять. Join, tick and say. З'єднай, познач і скажи. Is it a notebook? Чи це е, у нас notebook зошит? І від notebook у нас е, пішов, пішла ось е, така лінія, яка веде до pencil, до олівця. Тут ми ставимо хрестик і говоримо "No, it isn't". Другу лінію ведемо від notebook від зошита до такого ж зошита. І тут ми говоримо "Yes, it is" і ставимо галочку. Далі. Is it a rubber? Is it a rubber? Чи це гумка? No, it isn't. Перша лінія привела у нас до олівця. Другу лінію ведемо. Is it a rubber? Yes, it is. Так, це вже ластик у нас. Наступне. Is it a desk? Is it a desk? Я так зрозуміла, що це парта у нас. Yes, it is. Так, це у нас desk, парта. Is it a desk? А це парта у нас? No, it isn't. It's a school bag. Останнє питання. Four. Is it a ruler? Is it a ruler? Yes, it is. Is it a ruler? No, it isn't. It's a book. That's all. Наразі це все. Головне, повторюйте питання. Щоб поставити питання, нам треба фразу it is, яку ми вчили на попередньому уроці, переставити місцями. Is it? Is it a notebook? Is it a rubber? Is it a desk? Is it a ruler? Good. Наразі огляд уроку завершено номер два. Unit two At school Lesson three. Find – знайди, circle – обведи, and say – та скажи. Ми з вами вчили на уроці за підручником фразу What's this? Що це? Нам треба знайти однаковий, однакові предмети.
А, перше. Це у нас notebook. What's this? It's a notebook. І знаходимо той, той зошит, який схожий на перший зошит. Two. What's this? Що це? It's a pencil. Ось ми знайшли однаковий олівець з цим, тому що всі останні відрізняються. What's this? Що це? It's a school bag or bag. It's a school bag. What's this? Що це? What's this? It's a pen. Це ручка. Тільки ця ручка схожа на цю, бачите? Усі останні мають свої особливості, вони не схожі. І останнє. What's this? Питаємо ми про лінійку. It's a ruler. Це лінійка. Пройдемо ще раз питання-відповідь. Ага. І так, перше. What's this? It's a book. Or notebook. What's this? It's a pencil. It's a pencil. What's this? It's a school bag. It's a school bag. What's this? It's a pen. It's a pen. What's this? It's a ruler. It's a ruler. Good. Наразі огляд уроку три завершено. Unit two. At school, Lesson four, page twenty-seven. Сторінка двадцять сім. Нам треба поєднати і назвати команди. Наприклад, Pass me, please. Передай мені, будь ласка. Pass me, please. Друга команда. Open. Відкрий. Open your book. Так, або просто open. Open. Ми можемо поєднати дівчинку, яка відкриває книгу, з ведмедиком, який відкриває е, basket, корзину. Хлопчик у нас sit down, сідає. Поєднаємо ведмедика, який теж хоче присісти на пеньочок. Ось він. Окей. Так, дівчинка хоче закрити книгу.
Ну, залишається один малюнок, але мені здається, що він не підходить сюди. Треба, щоб ведмедик щось закривав, наприклад, корзинку, так? Кошик. Окей. Ну, перший малюнок у нас підходить. Pass me, please. Передай мені, будь ласка. Ведмедик передає малинку, хлопчик передає вчительці зошит. Number two. Дівчинка відкриває підручник, і так само ведмедик відкриває, так? А потім хлопчик сідає, sit down, і ведмедик сідає. Ну, ось, а останній малюнок номер чотири. Ну, тут у нас щось не сходиться вже, да? Тому що ведмедик, він піднімається. Тобто треба нам малюнок, щоб був stand-up. Ну, добре. Вивчили, отже, фрази, які стосуються кожного малюнка. Pass me, please. Open. Sit down. Close. І ще раз. Pass me, please. Open. Sit down. Close. Good. Наразі огляд вправи чотири завершено. Вправи п'ята, шоста за другою темою, як і з попередніми темами, відсутня у нашому робочому зошиті. Там у вас за підручником іде читання. А ми одразу переходимо до Lesson seven, page twenty-eight, сторінка двадцять вісім. Color with the primary and secondary colors. Розфарбуй в основні та додаткові кольори. Point and say. Укажи та скажи. Ну, я думаю, що треба розфарбувати і назвати кольори потім. Ну, наприклад, ви розфарбовуєте цей, цю кульку у червоний, так? Наприклад, тут у вас буде червоний колір. Червоний буде red. Ви говорите it's red. Це червоний. Я так думаю виконувати цю вправу. Далі, нехай це буде у нас blue, сірий. Сірий колір. Наприклад, розфарбовуєте цю кульку у сірий колір і говорите it's gray, вона сіра. Далі, нехай це буде yellow, жовтий колір. Отже, ця кулька у нас жовта. Так, називається жовтий колір yellow англійською мовою. Yellow, дві L. It's yellow. Наприклад, ця кулька yellow, жовта. Ну і остання кулька нехай буде green у нас, так? Green. Ну, звичайно, мало кольорів. І так, зелений. Green. It's red.
It's gray. It's yellow. It's green. Я думаю, що дітлахи вже знають назву кольорів із своїх якихось мультиків, пісень, це точно. Good. На цьому огляд уроку сьомого завершено. Unit two at School, Lesson eight, page twenty-nine. І так, знайди, розфарбуй у різні кольори та скажи. Наприклад, it's a pen – це ручка. It's blue – вона синя. Далі, наприклад, це у нас ручку ми вже з вами розказали. Да? It's a pen, наприклад, це ручка. It's blue – вона синя. Наступне. It's a pencil – це олівець. It's yellow, наприклад, він жовтий. Ну, а ви свої кольори можете обирати, будь-які, які ви вчили на уроці, тому що це усна вправа. Далі беремо лінійку, да, переходимо до лінійки. It's a ruler – це лінійка. Так, it's green, наприклад, вона зелена. Наступний об'єкт. It's a rubber – це ластик, гумка. It's white, наприклад, вона біла, white. It's a pencil case. It's a pencil case. А, це пенал. It's black. Нехай буде він чорним. It's a book. It's a book. Ну, book, книга буде white, біла, я так думаю, тому що вона розкрита. Так само, як і notebook, як і зошит. It's a notebook. It's white too. Я б залишила книгу і зошит в такому кольорі, які вони є. Я б їх не розфарбовувала. Good. Повторіть ще раз це завдання. Спочатку вказуйте, що це за предмет. It's a pen. Потім називайте колір. It's blue. Потім It's a pencil. Це олівець. It's yellow, наприклад, він жовтий. Тощо. І так далі, як ми з вами робили. Поверніться ще раз у цьому відео на початок і повторіть. Так, ну, Unit two At School Letters. Не забувайте, будь ласка, прописувати букви. Букву F велику англійської абетки. Пропишіть її. Ну, у мене не виходить, тому що я мишкою працюю, так? Пропишіть літеру F зі звуком F та letter H, букву H, звук Х, Х. Отже, F, F, Х, Х. Потім вправа друга Name and match. Назви та з'єднай. Horse. Слово horse починається на букву H і звук, і маленька буква H ось така. Так, horse. Five. F, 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 five. На букву F починається е, і звук F, слово F, fox. F, fox. І поєднаємо ще з маленькою літерою F. Good. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно.
Наступна вправа третя. Circle the first letter. Обведи першу літеру. Треба знайти літеру, з якої починається цей об'єкт на малюнку. Перше, наприклад, слово fat. Fat – товстий, товста людина. F, F, fat. Далі номер два. Повторюємо попередньо вивчені букви. Буква, звук Б, буква B. Book, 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 book. Далі у нас іде F, F, fox, F, F, fox, F, F, fox, fox, лис. Letter C має звук К. Cat, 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 cat. Повторимо ще раз. Перше слово fat, book, fox, cat. Повторили ці слова. На цьому огляд а, розділу Letters F та H завершений. Unit two At school, Letters M R. Name and write the letters. Назви та напиши літери. Letter M, sound M, M. Letter M. Назва букви M, але звук М, М вона дає у слові. Пропиши, будь ласка, велику і малу літеру М до кінця рядочка. Letter R. Буква R. Звук Р, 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 Р. Пропиши, будь ласка, велику і маленьку букву R до кінця рядочка. Р, Р, Р. Task two. Trace and the first letter. Наведи першу літеру слова. Нам треба навести першу літеру слова. Отже, з якої літери починається це слово? Отже, перше це Х, Х, horse, ось вона вже наведена. Друге слово F, F, fox, letter F. Це у нас е, rat, Р, Р, rat, криса, ну, щур. Отже, буква R. This is a map, а це у нас мапа. Letter M. Good. М, М, М. Map. Повторили ще раз слова усно. Horse, fox, rabbit. Ой, rabbit. Rat, I'm sorry. Rabbit – це ж кролик. Rat, rat, rat. Map, map, map. І третя вправа. Match and write. З'єднай і напиши. Letter M у слові М, М, mat. Килимок. Р, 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 rat. Р, Р, rat. Щур. Letter R, sound R у слові щур, криса, так? Rat. Поставте відео на паузу, аби ще раз повторити ті слова, які ми з вами вивчили. Повторімо попередні слова. А це було слово fat, book, fox, cat.
Окей, повторімо ці слова. Horse, fox, rat, map. І ще у нас є слова mat – килим. Ось ми вже з вами вміємо читати elementary words, yes? Елементарні слова, коротенькі. Наразі це все. Огляд останнього уроку за літерами, за буквами алфавіту завершений. Ось, як, так само, як і повністю огляд другої теми At School. У цій темі ми вивчили назви шкільних предметів, а саме тих предметів, які нам потрібні для навчання. Да? Ну і ці предмети, в принципі, вам були потрібні, коли ви і в дитсадочку займалися. Була вам потрібна і pen, і pencil, і, і book якась, і pencil case, все це вам було потрібно. Також ми вивчили назву кольорів. Ну і, звичайно, ми з вами вивчили ще фрази It's – це є. Навчилися ставити питання, чи це, наприклад, is it a pen? І варіант відповіді yes, it is. Is it a pencil? І варіант відповіді no, it isn't. Ну і, звичайно, наразі це все. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, якщо вам підходить формат цього відео. Очікуйте виходу наступних уроків. That's all for today. Користуйтеся часомітками. Goodbye. Goodbye, good luck. До зустрічі, друзі.